За рахунок генераторів. Станом на цю годину подача електроенергії буде повністю забезпечена по місту, в тому числі для контактної мережі. Тролейбуси виїжджають на мережу, будуть працювати, якщо вдасться втримати електроенергію. Котельні на даний час також вже підключені до постійного режиму, режиму електроживлення, тобто вони вже відійшли від генераторів, вже працюють на постійному електроживленні. Сьогодні до обіду всі І Т П будуть відключені, тому що ми розуміємо, що з такою подачею електрики вона буде нестабільно, будуть бути перепади. Тому І Т П будуть відключені, подача теплоносія буде напряму з котелень в будинки, щоб забезпечити постійну подачу тепла. Ліфти ми будемо рекомендувати відключити, тому що, знову ж таки, в зв'язку з перепадом електроенергії можливі зупинки, застрягання, це безпека людей. Хоча там, де є О С Б Б, ми дамо можливість людям самостійно приймати рішення на свій страх і розсуд. Медичні заклади працювали цілу ніч, в звичному режимі, працюють зараз, оскільки повністю забезпечені резервним киснем, резервною водою, електропостачанням, тому їхня робота продовжується в звичному режимі. Крім того, вранці розпочали свою роботу вже пункти обігріву, які будуть працювати. Їхня адреса є на нас на сайті, можна взяти, також є на моїх соціальних мережах. Поки що в них запиту по них не було, ми їх відкрили, подивимося, якщо буде потреба, вони будуть працювати, якщо потреби не буде, то віднести до загальних мешканців.